Усіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку пов'язочку для дівчинки. Вона складається з таких міні-ніжних квіточок. Зараз ми почнемо з вами їх в'язати. У мене є їх 7 штук, але це нічого, якщо у вас буде більше чи менше. Я обрала саме 7, тому що мені подобається це число і воно дуже гарно і делікатно виглядає на голівці. Набираємо 2 повітряні петлі і в них, в другу петлю від крючка, в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Я люблю більше в'язати в другу петлю від крючка через те, що мені подобається, як воно виглядає в кінцевому результаті. Я не люблю це стягування цього кільця амігурумі, тому я здебільшого використовую що в плюшевій, що в хлопковій пряжі саме дві петлі. Так, зараз ми в'яжемо другий ряд. В'яжемо ми його іншим кольором, ви можете в'язати одноколірні, вже це від вашого бажання. Набираємо, звісно, перше з'єднуючий стовпчик, потім 3 петлі підйому, 2 стовпчика з двома накидами. Пров'язуємо, але кожен стовпчик ми лишаємо на крючку, тобто має вийти у нас 4 петлі, тобто у нас має вийти в загальному 2 стовпчика з двома накидами з однією вершиною. Я надіюся, я доступно пояснила. Ви можете слідкувати як за моїм голосом, так і за текстом, який написаний на кожному етапі. Я прописую завжди текст, тому що є різні люди і кожному по-різному подобається в'язати. Хтось любить більше слухати і так в'язати, хтось любить, коли ви дивитеся і бачите текст. Я особисто люблю текст, тому відео я дуже рідко дивлюся. Дов'язавши квіточку до кінця, має вийти 6 пелюсточок. Зараз ми будемо в'язати саму основу, тобто, я не знаю, як це правильно сказати, ну, цю стрічку, ободочок, який буде йти кругом голівки. Я набираю свою кількість петель і приміряю її до голівки своєї доньки. Ви можете зробити це також, або при замовленні, коли у вас замовляють, уточнювати, який саме об'єм, тобто, щоб зміряли голівку і сказали, скільки сантиметрів повинна мати ось ця стрічка. Другий момент, щоб вона не була такою тонесенькою і не перекручувалася при роботі, і щоб вона була більш такою міцнішою, пряжу, якою ми в'яжемо, складаємо в два і набираємо. Набираємо ту кількість петель, яка нам необхідна. Коли кілечко, Стрічка вже зв'язана, як бачите, вона така досить цупка виглядає. Ми акуратно будемо зараз пришивати наші квіточки до цієї ж стрічки. Дивіться наступне. Пришивати потрібно за напрямком в'язання, тобто, щоб ми прошивали по косичці, щоб не було в кінцевому результаті з іншої сторони видно наших стібків і наших, що ми отшили. Не забувайте постійно закріплювати ниточку, тобто, щоб вона потім не розв'язалася, не розтягнулася, не загубилася і квіточка не відвалилася. Тому завжди пам'ятайте, що можна стібками зачіпати ниточку. Ниточку в кінцевому результаті ховаємо далі у в'язанні і обрізаємо. Таким чином пришиваємо усі квіточки. Я пришиваю їх дуже близько одна до одної, тобто, щоб вони в мене майже, можна сказати, пелюстка лягала одна на одну. Так воно виглядає миліше мені і мені більше подобається. Так, я не люблю, коли квітка від квітки досить так має велику відстань. Мені подобається, коли вони одна біля одної. І таким чином ми пришиваємо усі квіточки, скільки ми зв'язали. Ви можете в'язати будь-яку кількість, будь-який колір. Це вже за вашим бажанням. У мене це є ось такі ніжні, не то ромашки, не то, навіть не знаю, що це за квіточки, просто вони досить милі і мені подобається їх в'язати. Не забувайте закріплювати ниточку і слідкувати, щоб ваша косичка завжди була дуже гарно звернена дозовні, тобто, щоб вона не перекручувалася і завжди косичка виглядала з зовнішньої сторони. Ось таким чином ми пришиваємо усі наші квіточки. В кінцевому результаті ми отримаємо таку прекрасну ніжну пов'язочку. Вона чудово підійде для фото немовлят та інших робіт ваших. Ось так виглядає наш кінцевий результат на голівці. Дякую, що були зі мною. З вас коментарі, лайки, підписка.